Доброго ранку, сонечко ясному, доброго ранку діткам прекрасним. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку всім миру й тепла. Дітки, сьогодні разом з вами ми створимо чарівне селище, в якому будуть жити не люди, а слова, звуки, речення. Це селище знаходиться в країні, яка називається Звуколяндія. І як у кожному селі, у ньому є будинки, веселі й кольорові. Синій будинок з одним вікном, зелений з двома вікнами, жовтий з трьома вікнами. В цих будинках живуть не люди, а слова. Як ви гадаєте, чому будинки різні? Так, у них різна кількість вікон. Слова є довгі і короткі. А ще тому, що у них різна кількість складів. Дітки, зараз я вам буду показувати малюнки, а ви уважно розгляньте їх і віднесіть слово у свій будиночок. Прапор, мак, калина, рушник. Молодці, дітки! Яка у нас зараз пора року? Так, зима. Давайте підберемо зимові слова. Я впевнена, що у вас вийшли гарні і чудові слова. А тепер давайте пограємо в гру «Склади речення». Нагадую, що речення складається із слів. Дякую, дітки, ви молодці!